Безсила, гнана, полонена, знедолена, сумна, нужденна, мовчазна, чорна, гола, боса, розхристана, простоволоса, сліпа, розділена, закута, осиротіла, непочута, повстала, вперта, героїчна, непорятована, трагічна, фальсифікована, облудна, голодоморена, підсудна і репресована, проклята, слабка, обурена, розп'ята, німа, зацикана, покірна, радянська, скорена, сумирна, слухняна, тиха, без'язика, русифікована, безлика, прозріла, прокинулась, встала, згадала, обурилась, скинула, відвоювала, хворіє, будується, знає, уміє, одужує, дужчає, прагне, воліє, страйкує, пручається, жде, галасує, іде, помиляється, аналізує, живе, опирається, дише, простує, вивчає, бере, винаходить, працює, ласкава, сонячна, грайлива, прекрасна, дужа, гомінлива, вишнева, чиста, росяниста, легка, щаслива, промениста, осяйна, зоряна, безмежна, неподоланна, незалежна, Шевченкова, моя, Франкова, вербова, дивно-калинова, велика, горда, неповторна, свята, єдине, соборна.